9 березня 2023 року стало відомо, що на фронті загинув Володимир Бульба, який є співзасновником мережі музичних шкіл у Києві «Рок-школа». Чоловік спочатку займався волонтерством, а потім вступив до лав ЗСУ. Сумну новину повідомив захисник України, ведучий радіо «Рокс» Ілля Ярема у Фейсбук. Артист присвятив своєму другові зворушливий пост, розповівши, за що його поважали та цінували усі колеги. «Ти мій брат по зброї, ти мій побратим на культурному фронті. Саме завдяки тобі бродвейський мюзикл School of Rock з'явився на підмостках Київської опери. Саме завдяки тобі він зазвучав українською. Ти зробив величезну справу для дітей та дорослих під назвою Rock School, де рок-музиканти викладали, а діти реалізували в собі цей поклик. Це було по-справжньому, ти був справжній», написав Ярема. Та додав, що Бульба завжди був оптимістом і заряджав оточуючих своїм позитивом. Чоловік з відповідальністю підходив до кожної справи, вкладав у свою працю душу. Ти проростеш музичним полем України, ти звучиш голосами сотень дітей та підлітків. Ти не повинен був загинути, ти людина з великої літери. Вічна пам'ять, герой, залишив в особистому блозі колега артиста.